Вітаю, шановні платники податків! Це звернення стосується фізичних осіб, власників земельних паїв. Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, фізичні особи, які мають у власності або в оренді земельні ділянки, які розташовані за межами населених пунктів та віднесені до сільськогосподарських угідь, мають сплачувати мінімальне податкове зобов'язання за попередній рік, скорочено М П З. Розмір М П З становить чотири відсотки від нормативної грошової оцінки землі та зменшується на суму сплачених податків, пов'язаних із такою земельною ділянкою. Зокрема, для прикладу, на суму земельного податку, а також податку з доходів, отриманих від продажу власновирощеної сільгосппродукції. В середньому по Черкаській області сума М П З на один гектар ріллі становить тисяча триста сорок п'ять гривень на рік. Якщо земля здається вами в оренду чи емфітевзис на підставі зареєстрованого в реєстрі речових прав договору оренди, то М П З самостійно розраховується і сплачується орендарем. Якщо ж оренда офіційно не оформлена або ви одноосібно вирощуєте сільгосппродукцію, то вам буде надіслано податкове повідомлення рішення із детальним розрахунком суми М П З та, відповідно, реквізитами для сплати. Сплатити нараховану суму М П З необхідно протягом шістдесяти днів з дня отримання податкового повідомлення рішення. У разі незгоди із розрахунком суми М П З у відповідному податковому повідомленні рішенні вам необхідно протягом тридцяти днів з дня отримання звернутися до податкової інспекції за місцем обліку для проведення звірки. За результатами такої звірки зобов'язання з М П З можуть бути залишені без змін, частково перераховані або взагалі скасовані. Зауважу, мінімальне податкове зобов'язання з фізичних осіб сплачується у вигляді податку на доходи фізичних осіб, який розподіляється між бюджетами всіх рівнів та є бюджетоформуючим як для територіальної громади, так і для обласного і державного бюджету. Своєчасна сплата податків – це вагомий внесок у безпеку і оборону і розвиток нашої держави.